Кожен божий день у своїй стрічці новин у соціальних мережах я постійно наштовхуюся на пости двох типів. Номер один – це заклики підтримати, підписати якусь петицію для того, щоб надати тому чи іншому вояку звання Героя України або якусь іншу державну нагороду. Причому дуже часто це стосується тих людей, які насправді виявили неабиякий героїзм, і дуже часто ця нагорода вже може їх знайти посмертно. І водночас наштовхується на пости другого типу. Це пафосні заяви, фотографії про те, що хтось хизується якоюсь черговою відзнакою від когось за щось. Причому це переважно стосується цивільних людей, які не мають жодного офіційного стосунку до Збройних сил України або до Сил оборони України. Знаєте, оцей от контраст між петиціями для того, щоб тому чи іншому нашому герою надали посмертно відповідну пошану і відзнаку, і пафосні пости про те, що хтось хизується якимись своїми, ну, м'яко кажучи, можливо, комусь відомими досягненнями, вони викликають дисонанс. Саме цей дисонанс чомусь підштовхує мене до того, що я пригадую історію з католицькою церквою і індульгенціями, коли католики почали продавати те, що є прощенням гріхів. І от якщо ми проаналізуємо і детальніше придивимося до тих, хто найчастіше і найактивніше постить у такі от відзнаки, то це якраз ті люди, які або в минулому займалися, м'яко кажучи, сумнівною діяльністю, мають, м'яко кажучи, сумнівну репутацію, або ті люди, які на сьогоднішній день, ну, займають певну позицію або м- займаються діяльністю, яка, м'яко кажучи, викликає сумніви щодо їхньої ефективності і корисності в умовах воєнного часу. І я схильний думати, що такі от відзнаки, знову ж таки, отримані дуже часто не від державних органів, використовуються як своєрідні індульгенції для того, щоб підвищити свій соціальний статус і для того, щоб продемонструвати свою нібито важливість у тих процесах, які наразі відбуваються. І, по суті, використовуються, знову ж таки, як ті своєрідні індульгенції. Я не маю нічого проти такого людського прагнення до визнання. Це абсолютно нормально. Просто хочу нагадати, що, як казав хтось з давньокитайських мудреців, доброчесність не потребує винагороди, оскільки сама по собі вже є винагородою. Як людина, яка достатньо близько і достатньо глибоко співпрацює з дуже багатьма, Людьми, чий внесок в нашу майбутню перемогу, ну, насправді, якщо є невизначальним, то дуже вагомим, можу сказати, що жоден, ну, з цих людей робить це не заради якихось нагород чи е, відзнак. І вони усвідомлюють, що важливіше не те, чи помічають їхні зусилля інші, важливе їхнє власне усвідомлення того, чи роблять вони все можливе, а подекуди і неможливе для досягнення нашої спільної мети – перемоги. А після перемоги я чомусь схильний, що кількість орденоносних бойців невидимого фронту буде ще більш значущою, ніж сьогодні я можу бачити у своїй стрічці новин.